Взяти участь у проєкті зголосилися усі 16 районів області. Під час відбору бралися до уваги екологічна ситуація, медичне обслуговування, шкільний транспорт, енергозбереження та доступ населення до водопроводу. Особливо ретельно експерти розглядали рівень бідності у кожному районі та готовність їх керівників до виконання зобов'язань.
Для обласної державної адміністрації всі райони цінні. І в нас всі територіальні громади потребують з нашого боку уваги, і ми їм приділяємо. Так що.
Міжнародний менеджер проєкту Джейсінг Сах пояснює, громади районів подають ідеї щодо покращення життєвого рівня села, селища чи конкретного соціального об'єкта. Далі пишеться проєкт. 50% його вартості оплачують ООН та Європейський Союз, а іншу половину фінансують за кошти з місцевих бюджетів та громад.
So this project says that our average support will be $10,000 from our side, hoping that another 10,000 will come from the community and local authorities.
Ви пишете проект на 20 тисяч доларів. Ми оплачуємо половину, тобто виділяємо на нього, наприклад, 10 тисяч. Ваша місцева влада і громада виділяє ще 10 тисяч доларів, і ми разом втілюємо у життя цей проект.
Подібні проекти вже реалізовані на Рівненщині. Завдяки їм, наприклад, було відремонтовано фельдшерсько-акушерські пункти, збережено півзруйновані школи, відкрито молодіжні центри.
Вони мають покращити стан води через реконструкцію водомережі, заміну певних труб, очищення води. Що стосується ФАПів, забезпечити їх медичним обладнанням, зробити ремонт, реконструкцію. Що стосується підвезення учнів, з допомогою влади купити автобус для
На потреби кожен район отримує приблизно по 50 тисяч доларів. Цього, за словами розробників проєкту, вистачить на виконання п'яти найнеобхідніших завдань у районі. Юрій Шарманський, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».